Слава Ісусу Христу! Я щиро радий всіх вас тут бачити.
Вони теж раді бачити опівночі чоловіка у рясі на сцені клубу. Молитися гуртом посеред танцю їм не вперше.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що що єси на небесах.
Молодий отець Іван благословляє їх на танець, а ще зичить знайти свою половинку та покинути шкідливі звички.
Христе Боже, охорони нашу молодь від куріння, від алкоголю.
Молодь слухає і чекає продовження веселої забави.
Слава Ісусу Христу!
У сільському клубі ніде яблуку впасти, а ще кілька років тому танцювати мали охоту не більше кількох десятків жителів Кального. Нині на дискотеку зі священником намагаються потрапити навіть із сусідніх сіл. Маленький клуб тріщить від гицання веселої юрби. Дають лиха за каблукам сто п'ятдесят молодих і зовсім юних селян. Ти з якого віку ходиш вже на дискотеку?
Я з чотирнадцять.
У Кальному батьки не бояться відпускати дітей до клубу, зізнається сільський голова, адже ті під наглядом священника.
Наше село – це так як велика родина, де співпрацюють всі, і батьки, і діти, так само і в нас, і церква, священик, школа.
Прошу, нам потрібно три дівчини.
Між вихилясами священник ще проводить конкурси. Переможниця одного з них Ірина каже, якщо отець Іван на дискотеці, то зазирати у чарку попід стінами клубу нікому й на гадку не спадає.
Як він є, то нікого такого нема, щоб пили.
Бо усі знають, на світанку пан отець чекає на них у церкві. Явка на ранкове богослужіння для них обов'язкова. Ви завтра до церкви йдете?
Обов'язково.
А скільки годин будете спати?
Ну, як вийде.
Коли я прийшов на парохію, я побачив, що в церкві є дуже мало молоді. Я собі так подумав, що коли молодь не хоче йти до церкви молитися, тоді я прийду туди, де вона є.
У такий спосіб, каже священник, він став ближчим місцевій молоді. До нього йдуть за порадою, а головне, чого він домігся, у церкві тепер так само багато парубків і дівчат, як і в сільському клубі. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Т С Н, один плюс один.